Вітаю вас на каналі Need to Know. Ми продовжуємо цикл відео з цифрової грамотності. Сьогодні ми розглянемо розміщення папок на Google Диску та створимо наш перший файл в папці «Цифрова грамотність», яку ми створили минулого разу. І так, приступимо. Зверніть увагу, у верхній частині головної робочої області у нас відображено структуру папок, і ми бачимо, що папка «Цифрова грамотність» знаходиться в каталозі «Мій диск». Якщо ми натиснемо на будь-який попередній каталог, в нашому випадку це «Мій диск», ми одразу перейдемо до нього. А якщо ми натиснемо на каталог, в якому ми знаходимося, відкриється меню. Розглянемо його детальніше. Перший пункт меню – це відкрити за допомогою. Ми маємо можливість підключити інші додатки та відкривати папку за допомогою них. Сьогодні на цьому ми зупинятись не будемо, а відразу перейдемо до наступного пункту меню. Е, нова папка. Це ще один спосіб створення нової папки, яка буде розміщена в даному каталозі. Давайте для прикладу створимо якусь е, папку, дамо їй назву та натиснемо кнопку «Створити». Ми розглянули ще один спосіб створення папок, і тепер ми знаємо уже два способи. Це є дуже зручно, тому що ми маємо можливість створювати папку в папці, щоб систематизувати матеріал в разі необхідності. Розглянемо наступні два пункти меню. Це надати доступ та отримати посилання. Це дуже корисна функція, що надає можливість працювати з файлами та папками з іншими користувачами. Зверніть увагу, існує два варіанти доступу: обмежений або користуватись папкою можуть усі, у кого є посилання. Обравши усі користувачі, які отримали посилання, ми можемо обрати, які функції їм доступні. Перегляд, коли вони можуть лише переглядати вміст папки, але не можуть редагувати та змінювати його. Коментувати. Це режим, коли користувач може переглядати та додавати коментарі. Або е, редагувати. Режим, в якому користувач має е, можливість впорядковувати, додавати та редагувати файли. Далі потрібно копіювати посилання і надіслати його користувачам. В режимі з обмеженим доступом лише додані користувачі можуть переходити за посиланням до папки. Вище ми можемо додати користувача, якому буде відкрито доступ до цієї папки. Додамо користувача, якому буде відкрито доступ до цієї папки. Запишемо його електронну адресу Оберемо зі списку. Оберемо зі списку, що може робити користувач, чи він може переглядати, коментувати чи редагувати. Оберемо переглядати. Та додамо повідомлення, натискаємо е, «Надіслати». Користувача додано. Зверніть увагу, праворуч від папки у нас з'являється кнопка «Спільний доступ». Тиснемо на неї і ми бачимо всіх, кому доступна папка. Можемо змінювати роль користувача, можемо зробити користувача власником або взагалі вилучити його. І він не буде мати доступу до папки. Після внесення змін потрібно натиснути «Зберегти». Все. Кнопка «Спільний доступ» зникла, якщо нікого немає. Наступний пункт меню – додати ярлик на диск. Тобто створення посилання на оригінальний елемент, що дасть змогу відкрити його в іншій папці. Для прикладу створимо ярлик в папці, яку ми сьогодні е, створили. Перейдемо до папки, натиснемо е, Додати ярлик на диск, обираємо мій диск, обираємо папку «Цифрова грамотність», додати ярлик. Все, ярлик додано в папку «Цифрова грамотність». Тепер у нас є як і папка, так і ярлик, через який можна перейти до оригінальної папки. Це дуже корисно, коли у вас дерево папок уже дуже велике, і вам найближчим часом потрібно працювати з якимось файлом чи папкою, до якого, щоб потрапити, потрібно війти через велику кількість папок. Для цього створюємо ярлик в головному каталозі та потрапляємо до файлу чи папки через ярлик. Зараз нам цей ярлик не потрібний, видалимо. Наступний пункт меню – перемістити в, де ми можемо перемістити папку чи файл з одного каталогу в інший. Можемо позначити файл чи папку зірочкою, і він буде розміщений в каталозі в меню зліва із зірочкою. Ця функція корисна, якщо у вас є важливі файли, їх можна відмітити, а потім працювати з ними з каталогу зірочкою. Папку можна перейменувати, натиснувши на «Перейменувати». Після того, як внесли зміни, натискаємо ОК. Для зручнішого користування папками можна змінювати їх колір. Наприклад, умовно ви групуєте одну категорію папок зеленим кольором, іншу жовтим, а ще іншу синім. Коли ви заходите працювати з диском, для швидкого пошуку серед багатьох папок ви будете переглядати назви папок відповідного кольору, і це спростить вашу роботу. Е, можна виконувати пошук у відповідному каталозі. Е, папку можна завантажити на ваш пристрій. Попередньо вона буде заархівована або видалити з диска, після чого вона е, потрапить до кошика, де буде зберігатись тридцять днів, а потім буде видалена автоматично. Зверніть увагу, що всі ці маніпуляції з папкою можна виконувати з каталогу, де вона розміщена, натиснувши правою клавішою мишки на папці. Ось, відкривається таке ж саме меню для цієї папки.
І так, розгляньмо способи створення файлів. Перший спосіб — це перетягнути наявний файл з комп'ютера на диск. Інший спосіб — це натиснути кнопку «Створити» і обрати тип файлу, чи то документ, таблиці, презентації, форми, або на робочій області натиснути правою клавішею миші та обрати тип файлу. В даному випадку це документ. Створимо наш перший текстовий документ, вкажемо його назву. У лівому верхньому куті у нас пишеться документ без назви. Натиснувши на назву, ми можемо вказати для нього назву. Наприклад, документ з назвою. Натиснувши в іншій частині у нас зберігається. Все. Закривши документ, у нас е, новий документ, е, документ з назвою, як ми його підписали, е, збережено в нашій папці. Далі в наступному відео ми будемо працювати з цим текстовим документом, розглянемо інтерфейс текстового редактору та інше. Дякую за увагу, до зустрічі в новому відео.